Завжди е, краще бути підготовленим. І те, що ви піднімаєте е, цю тему, свідчить про те, що ми з вами думаємо однаково.
Так, а розкажіть, будь ласка, чому? Можете пояснити нашим глядачам вашу позицію?
Ну, бо підготовлений значить озброєний. Е, все, що ви озвучували щойно, е, про те, що казали там Єгор і інші е, е, спікери, е, ми маємо таку залежність, да, і технічно е, це нам не на руку е, ситуація, коли е, буде вимкнений зв'язок, чи може бути вимкнений зв'язок. Тому бути підготовленим до того, щоб в цій ситуації всі системи е, лишилися е, працездатними, це край важливо.